І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова.
Мир! Яке солодке на смак це слово, спокійне, світле, сонячне, незрадливе. Мово, подаруй нам мир, щоб світ ожив, я стану тоді по-справжньому щаслива.
Найбільше і найдорожче добро у кожного народу – це його мова.
Перемога! Яке солодке й рідне на смак слово. Мова моя калинова, принеси перемогу, що продовжався рід, що ми ділимо.
Не бажай чужої вірі, вчить нас істина стара.
Українська мови правда, як ще Нестор заповів, передаймо дітям завтра скарб нетлінний від батьків.
Рідна мова калинова. Українська мова Бога, вкладена в наші вуста. Буде мир і перемога, розцвіте моя земля.
Українська мова є найціннішим скарбом нашої нації.
Я краплю серця подарую Україні і тій рясній під вікнами калині, яка прикрасила українську мову. Живи ж тисячоліттями, співуче слово калинове.
Шануймо слово, бо воно – це ми, бо в ньому наша сутність і опора. Ми й далі будемо вільними людьми, бо віримо, що перемога скоро.
Калиновий дивосвіт нашої мови – це переможного миру основа.
Музика, музика, музика рідної мови.
Грає на струнах і бринить калиново. Мова матусі і тата, мова родини крилата, нас усіх береже.
Мова – душа народу.
Щоб у вінок вплести калину, я ледве-ледве не загинула, щоб у вінок вплести волошки, до волі я брела потрошку, щоб одягати вишиванку, молилася до Господа щоранку, щоб я могла у світі жити, віками я боролась, мої діти, і зараз обіцяю стати зброєю.
Розмовляй українською, наближай перемогу!
Під час війни, як ніколи, стало зрозуміло, що мова також наша зброя.
Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.